Недільний ранок лиш світає, виблискують росинки на траві, проміння сонця землю зігріває, й пташок мелодії лунають вдалині. Хоч місто спить ще, та не спить Марія, а з нею також й декілька жінок. Спішать вони до гробу, де Месія похований, де тіло є його. Спішать вони, печаль у їхнім серці, немає в них надії майбуття. Хоч аромат квіток навкруг несеться, та не співає вранок цей душа. Ідуть вони і тихо розмовляють про те, хто каменя відкотить їм. Слова жінок схвильовані лунають. З завданням цим не справимось самі. Але коли наблизились до гробу, побачили відкритий в нього вхід. Великий камінь той стояв вже збоку, і тіла Господа не було в гробі тім. Аж раптом два мужі в одежах білих з'явились безпорадним цим жінкам. Про те, що сталося, вони їм розповіли і пригадали Господа слова. Саме жінки найпершими дізнались, що з мертвих Ісус Христос воскрес, і сповістити інших поспішали, і славили вони Творця чудес. Христос воскрес! Його немає в гробі, навіки Він смерть й пекло переміг. Слова лунають радісні й чудові, надія в них для жителів землі. Христос воскрес! Радіє вся природа. Христос воскрес! Хай лине до небес. В серцях нехай панує мир і згода. Христос воскрес! Воістину воскрес!